У селі Попівка Карлівської громади проживають сто двадцять родин переселенців з Харківщини та Донбасу. Усі отримали гуманітарну допомогу – універсальні сімейні набори з одягом, продуктами, пледами та засобами гігієни.
У нас дев'ять чоловік, сім'я здорова. Пенсія тільки в мене в жінки і все. Всі остальні без грошей. Так що вона якраз вчасно.
І гігієна, і білизна, бо ми коли виїжджали із міста, то не могли нічого взяти з собою. А виїхали ми ще з початку війни, коли кидали бомби по нашому місту, району, і ми залишились без вікон повністю, без інфраструктури. Можливості зараз не у всіх є щось придбати, а такі організації якраз допомагають, і дуже дякуємо.
Мы приехали с Донецкой области, с города Славянска.
Ми приїхали з Донецької області, міста Слов'янськ. Усі нам тут допомагають, і продукти дають, і гроші платять.
Все нам здесь помогают, и продукты дают, и деньги платят. Все у нас в порядке.
Все в нас в порядку. Великий вам уклін.
Большой низкий поклон.
Десятирічна Настя з Бахмута. У Попівці вже вісім місяців. Дівчинка дуже сумує за домом та радіє будь-якій увазі.
Ну, зараз потрібно, щоб не було війни, ну, тому що вдома краще. А ну, від допомоги я очікую хор- ну, хороше.
Підтримка від американського благодійного фонду «Джем» надійшла в Україну за сприяння партнерів благодійних фондів «Якість життя» та «Українці за кордоном». В область її доправили лідери громадської організації «Наша справа Полтавщина». Набори формують, завчасно вивчивши потреби конкретної громади.
Постіль або засоби гігієни, продукти харчування, там, де є маленькі, зовсім маленькі дітки, це йде допомога для маленьких дітей, а також це йде пледи, ну тобто все, що вони надають нам, ми відповідно формуємо разом з волонтерами пакети і передаємо їх вам.
Ми дякуємо громадській організації «Наша справа Полтавщина» і особисто депутатам обласної Полтавської ради Ларисі Босенко і Сергію Білашову за те, що вони безпосередньо допомагають внутрішньопереміщеним особам у нашій громаді і вже на постійній основі привозять у нашу громаду гуманітарну допомогу.
Загалом у Карлівській громаді зареєстровано близько трьох тисяч В П О. Зараз найбільше їх підтримують саме громадські організації, говорить Сергій Бобрицький.
На початку війни гуманітарної допомоги було набагато більше від держави. Але на сьогоднішній день основну долю гуманітарної допомоги ми отримуємо від громадських організацій.
Благодійники продовжують свою гуманітарну місію та вже днями рушають в інші куточки області.